Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. І дійшла черга до посилочки Наталі. У неї ось такі стародавні корали. Дуже гарні, але в пакетику я не витягую, бо вони більша частина розсипані. Є такий корал, сучасний коралоїд, є крихта коралова. Ось так покажу вам, краще видно. І таке агатове намисто з такими гарними агатовими намистинами і крихти. Тож беруся я за оновлення, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Наталі готові, і подивимося, що я зробила. Із агатової крихти зробила комплект. Одну намистину вона квадратна використала для кулона, а дві намистини, вони такі трошечки завужені з одного боку, я використала на браслет. Крихту всю посадила на піни і зібрала такий комплект сережки. Крихти було багато, так що майже все кольє з крихти на закінчення я відібрала рівніші, настільки, наскільки можна було відібрати. Дала таку фурнітурну намистину і всім любимі ковпачки. Оцю китицю я залишила, тому що, щоб її зробити, це теж багато роботи, і тут досить дрібненький, дрібненька крихта, тож вирішила такий зробити кулон з цією намистиною. Із червоного коралу з крихти також зробила комплект, але вже трошечки інакший. Два дні набирала цю крихту на піни. Донабиралася до того, що потім ми залишилися без світла. Була тривога, і ми були у, в укритті, ну, в укриття таке правило двох стін. Тут в мене запікала хлібопічка. Думаю, йду подивлюся, що там треба, чи треба додати, чи не треба. І так стою і думаю, і якщо прилетить, а я тут, і такий, знаєте, така пару секунд, і світло пропадає.
І тоді ще через пару секунд чути було два удари. Вдарили недалеко від нас по розподільчій і вибили нам світло на дві доби. Так що залишилася робота така уже скласти. Вдень складала і коли вже потемніло, доробляла при лампочках і свічці. Творити без, скажу вам, без світла дуже важко і взагалі збирати намиста також дуже важко. Навіть не знаю, як наші бабусі вишивали і щось зробили, такі делікатні, клопіткі роботи вечорами, зимою, коли день дуже короткий, при тих лампах. Ну, реально важко. Але я доробляла. Цього разу також доробила при лампі і свічці. Ось такий комплект вийшов, сережки. Зробила один браслет до цього кольє і ще залишалося, я запиталася Наталі, вона каже, ще можна зробити один браслет. Так що, то як Наталя схоче, схоче два, схоче такий, такий, можливо, комусь подарує, ну це вже як вона вирішить. І додала я такі фурнітурні намистини для яскравості, для краси. А на закінчення використала такі були у Наталі в цьому намисті. А з великих крупних намистин коралу, які були там на шнурку, я зробила таке намисто. Використала і чорні намистини, і оці квадратні чорні намистини були в агаті. До агату вони там зовсім не пасували, а сюди навіть дуже підійшли і по довжині додали мені, щоб я могла витягнути. Тому що, як ви пам'ятаєте, була тільки оця центральна частина, а решта був шнурок. Треба було чимось цей шнурок замінити. Ось я використала намистини, які залишалися, і ще використала крихту рівнішу, яку вибрала. І через роздільну намистину, щоб зовсім рівніше було. Ось така бочечка фурнітурна. А тут дала такі диски. І ще в агаті були такі жовті, жовта крихта. Я від... я забрала її, щоб... тому що вона ну, зовсім тут не пасувала. От бачите, була ця. Її небагато було, тих пару намистин, але вони псували гаму кольору. І я вирішила її зовсім забрати.
Погодила з Наталією, що я добавлю решту в свої намистини, і вирішила зробити таке майже жовто-блакитне, додала такі з муранського стекла ручної роботи намистини такого бірюзового кольору. Додала таку фурнітурну і ще на закінчення цитрин якраз по кольору, бачите, майже до цього агату. Так що ось такий ще браслетик. І добралась я до коралу. Там цілий пакет коралу був. Корал досить важко складати, але я за світл... світловий день зібрала, склала одно намисто. Залишилося тільки доробити закінчення. Знову ж кажу, корал взагалі дуже важко при, без світла збирати. Ще оцей трошечки більші намистини, а там наступний покажу зовсім дрібненькі. Ось. До... По центру я вибрала самі найбільші, якраз їх і було дев'ять намистин, вийшло дев'ять низок. І потім від більшої до меншої додала такі сніжинки роздільні і додала фурнітурні такі намистини якраз з розміру цього коралу. Використала такий конектор, я його люблю використовувати якраз саме до коралових багаторядних. Ну і на закінчення так, ланцюжок. Можна без ланцюжка, я просто дала ланцюжок, бо я хочу ще з одним намистом додати. Так що прийшлось складати мені при свічці і лампі. Ось. Це я зробила вже в самому-самому кінці, але просто поки що це намисто на манекені, я хочу показати, що можна і так вдягнути. А потім я до нього повернуся послідовно. Потім я це, ну, корал має свою історію. Це кума Наталі віддала їй і каже, на, ну, Наталя не, ну, вирішила зробити для куми такий подарунок і з того, з того розсипу коралу зробити намиста. І вийшло ще одно. Спочатку, як я розкладала, кажу, три гарантовано, але вийшло аж п'ять. Він дуже дрібненький. Він так по такі таблеточки, вони по ширині, бачите, трошки, ну, три, чотири, навіть п'ять може, а по висоті один-півтора міліметра. Так що тут трошечки я намучилась, поки це все зібрала. Ось такий конектор. Дала такі фурнітурні намистини для краси, дуже гарно вони тут дивляться, такі як етно.
І центр отакий. І ще залишалося, Наталя каже, зробити сережки. Тож, ще є і сережки. Ось такі. Такий конектор, швенза і такі коралові вісюлечки. Ну і ще браслет. Браслет зробила на три низочки. Такі дала роздільні з'єднювальні. Ось. І ще залишалося. Але ж там ще було камінне намисто, трошки коралу. І я вирішила зробити оце, що я вам показувала, зі згардою. Згарда з латуні на три низки, які з'єднувала таким елементом. Він мені дуже подобається. Сюди вставила намистину камінну. Бачите, тут ще є на зменшення я їх дала. Ось. І вийшло ще того дрібного коралу на три такі частинки. А решту вже додала камінне намисто, гачок і ланцюжок. Так що я навіть здивована, ну використала весь корал, все, все, що було. Ось на закінчення ще такий комплект. Там уже як Наталя з кумою порішають, можливо, кума подарує одно намисто Наталі за її доброту, що вона вирішила таку красу повернути. Ну, але то вже там їхні кумовські справи. І це все. Світло, слава Богу, вже у нас відновилося частково. Я тиждень навіть посилки не могла відправити, тому що були перебої зі світлом дуже, і комп'ютер на пошті згорів, і хакерська атака на Укрпошту була. Да, дуже багато всього за той час було, поки я робила ці прикраси. Але радію, що я справилася. І настрій у мене хороший, незважаючи на ці прикрості, які нам задають наші сусіди, в лапках старші брати. Не знаю, чому вони себе назвали старшими. Русь то була перша, а Московію Русь створила. От, і цікаво, я річ почула, що це та якби Росія дочка Київської Русі. І вона пішла війною на свою маму. Як вам таке?
І щось в тому, напевно, є. На ту, яка породила. Але, як грубо скажу, я, я тебе породила, я тебе і уб'ю. Це, напевно, теж про нас. Не, я не кровожадна, не хочу нікого, щоб вбивали, я тільки хочу, щоб вони забралися з нашої землі і дали нам спокій, дали нам жити так, як ми хочемо. Не треба нас спасати, тому що вони з дев'ять місяців війни і вони нас ще спасають. Добре, не буду вам псувати настрій, ви і так це все знаєте. Мирного неба нам над головою. І якнайшвидше отримати перемогу над злим ворогом, тому що це геноцид нашого народу. Та й зрештою, ще два слова скажу. Я завжди казала, що Путін диверсант. Як вони цього не бачать? Я з перших днів війни це розумію, тому що все, що він робить зле нам, повертається до нього і руйнує їхню країну. До чого вони докотилися? Могли жити при такому багатстві, при такому достатку, могли жити як в Еміратах. І ще й ми би до них притягнулися. Тому що ми не, не настільки, у нас теж свої причуди є. Але, щоб зруйнувати і зробити країну злиденною, я ніколи не думала, що в них там така біда. Ну, це не, не, я не слухаю наших пропагандистів, як вони говорять, що наші говорять, що в них зле, вони говорять, що в нас зле. Я їх слухаю саме їхніх. І вони розказують, що у них уже там дуже зле. Ось, і один провидець сказав, що підтвердив мою думку, що Путін диверсант, ну, поки ми не знаємо, на кого він працює, і він поставлений для того, щоб знищити Росію, щоб відрі... відрубати всі зв'язки, знищити всі енергоресурси, знищити населення. От зараз чоловіки, такі робочі руки гинуть, вигнати розумних, залишаться злидарі. Як ще один сказав, наглядачі і ув'язнені. Так що закон карми працює не так швидко, як би нам хотілося, але ніхто його не відміняв, тому що посієш, то пожнеш, будемо сіяти хороше, і буде все у нас добре. Помагайте один одному, і Україна буде розцвітати. Гарного дня всім!